Ми максимально створюємо умови для можливості навчання в очній і змішаній формі, але в будь-якому разі будемо враховувати думку всіх учасників освітнього процесу щодо форми навчання. З метою підготовки до нового навчального року та опалювального сезону проводяться поточні та капітальні ремонтні роботи, зокрема ремонтуються дахи в школі номер сім у центрі естетичного виховання, доводяться до ладу найпростіші укриття і П Р У, які наявні в закладах освіти Шосткинської громади, з тією метою, щоб ми максимально могли створити безпечне середовище для учасників освітнього процесу, які будуть мати бажання навчатися очно або змішано. Також ми перезарядили вогнегасники на суму сто дев'яносто тисяч гривень, повірили лічильники, підписані акти готовності теплового господарства, проведено техогляд шкільних автобусів, завезені дрова до закладів освіти сільської місцевості, визначена потреба в паливних матеріалах з метою підготовки до опалювального сезону.